Сьогодні в відео я розкажу, як можна заробити за допомогою телефона.
Ну погнали!
Зайшовши в Google і написавши, як заробити за допомогою телефона, ми знайдемо там мало інформації. Перший спосіб – це є заробіток за допомогою свого каналу в Телеграмі або Тіктоку. Також потрібно не забувати про Інстаграм. Взагалі тут можна комбінувати або вести Тікток і Телеграм, або Телеграм і Інстаграм. За допомогою Тіктоку ви зможете охватити велику кількість людей. Таким способом у вас можуть з'явитися нові підписники. Тепер уявімо, що у вас уже є телеграм-канал, який ви ведете вже десь приблизно один рік, і в ньому є 5000 підписників. І ви вже спокійно зможете продавати рекламу у своєму телеграм-каналі. І так ви можете фармити гроші. Також не забувайте про різні реферальні програми, там також можна заробити. Другий спосіб заробітку – це заробіток за допомогою ходьби. І тут можна заробляти з вкладеннями або без. Якщо ви хочете заробіток без вкладень, то для цього підійде Sweatcoin. Третій спосіб – це є здача аккаунтів в оренду. Можна здавати такі аккаунти, як OLX, Facebook. Всім дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарі.